Дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи, в цьому літньому вечорі в Твоїй присутності стаємо і хочемо, Господи, славити Тебе, дякувати Тобі, величати Тебе. Хочемо, Господи, просити за нашу державу, за весь світ. Ми віримо, Господи, що Ти чуєш нашу молитву. Ми віримо, Господи, що вона цінна для Тебе. Ми віримо, Господи, що Ти радієш цій нашій спільній молитві. Ми, Господи, надіємося, що вона Тобі до вподоби. І надіємося, Господи, що вона вислухана Тобою. Слава Тобі, Господи, що Ти вислуховуєш, Ти чуєш, Ти даєш відповідь так, як вважаєш за потрібне, і в час, коли вважаєш за потрібне, але Ти даєш відповідь на наші прохання в спосіб найкращий. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти чуєш кожну молитву, кожен стогін, кожен плач. Ти бачиш кожну сльозу нашого народу. І Ти милосердишся над нами. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо наша надія в Тобі, хоча ще не закінчилася війна, але ці три з половиною роки Ти, Господи, підтримуєш наш народ, Ти є з нами, Ти допомагаєш нам поборювати Голіафа, Ти допомагаєш нам протистояти Голіафу. Ти, Господи, зі своїм помазанцем Давидом, Ти з нами, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, Господи, бо Твоя рука не закоротка, щоб благословити нам. Слава Тобі, Господи, бо віримо, що Ти наш плач обернеш на радість, що Ти наш смуток обернеш на танець. Ти нашу жалобу, наше голосіння обернеш на спів і велику радість усього народу. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Алелуя! Знаємо, Господи, що жодна молитва не падає на марне, що Ти вислуховуєш кожну молитву і даєш відповідь в спосіб найкращий для нас і в час, коли це є найбільше необхідно. Слава Тобі, Господи, що Ти зараз чуєш нашу молитву, що Ти чуєш наше взивання, що Ти чуєш наш крик до Тебе. Слава Тобі, Господи, що Ти чуєш нас і Ти допомагаєш нам, і Ти підтримуєш нас. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Алілуя! Слава Тобі, Господи, що Ти є з нами, що Твоя рука є з українським народом в боротьбі проти нашого агресора. Твоя рука є з нами і є за нас. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо знаємо, що Ти є над усіма подіями, над усіма політиками, над усіма тими, хто має владу. Ти є, Господи, над усіма. І знаємо, Господи, і проголошуємо, що останнє слово є за Тобою. Останнє слово за Тобою, Господь. Слава Тобі, слава! Слава Тобі, Господи, бо Ти з нами.
На Тебе можемо, Господи, опертися, до Тебе можемо прибігати, на Тебе можемо уповати. В Тобі наша допомога, наш захист, наш прихисток, наша опора. На Тебе одного, Господи, покладаємо надію, Тобі одному довіряємо, Господи, бо Ти єдиний. Господи, Ти єдиний не підведеш. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, бо Ти єдиний не підведеш, Господь. Слава Тобі, Господи! Алелуя! Слава Тобі, Господи, за всі чуда, які Ти робиш в світі, але особливо сьогодні славимо Тебе за чуда, які Ти чиниш на фронті. Слава Тобі за те, що Ти в енний тисячний раз показуєш своє втручання, коли рятуєш в надзвичайний спосіб. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти дбаєш про нас. Ти сказав, що навіть волосся в нас на голові пораховано, і жодний волосок не впаде, щоб Ти не знав цього. Слава Тобі, Господи! Алілуя, хвала Тобі! Бо цим Ти хотів підкреслити цими словами, що Ти все знаєш. Найменші наші думки, найменший порух нашого серця, все, що переживаємо кожної секунди, кожної миті, Ти все знаєш, Господи. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Слава Тобі, Господи, що Ти зараз витираєш сльози засмучених, Ти потішаєш, Ти зараз, Господи, даєш свою радість, свою потіху, своє утішення. Ти зараз говориш: не сумуй, я з тобою, не сумуй, я є.
Слава Тобі, Господи, що своєю присутністю, своєю підтримкою потішаєш наші серця. Слава Тобі, Господи, бо Ти є, бо Ти є з нами, Ти є за нас, Ти є біля нас, в нас. Духу Святий, Ти всюди єси і все наповняєш. Слава Тобі! Слава Тобі, Господи, за ту потіху, радість, яку зараз даєш. Якщо ти знаєш особу чи осіб, які зараз мають смуток, переживають горе, біль, депресію, не бачать сенсу життя, то проси за них. Або якщо сам є в такому стані, то проси зараз Господа, бо вірю, що Господь зараз приходить зі своєю потіхою. Господь зараз приходить зі своєю радістю. Він хоче витирати сльози, Він хоче підіймати на дусі, Він хоче вдихати в нове життя, давати новий сенс всім, хто зараз переживає біль, страждання, тривогу, депресію, смуток. Ісус зараз хоче піднімати з цього стану. Проси зараз за себе, чи за своїх ближніх, чи знайомих, або і за себе, і за них, якщо маєш потребу. Довіряй зараз себе і цих осіб Ісусові. І вір, що Він може. Навіть якщо ця людина вже тобі багато раз сказала, що вона не хоче жити і не бачить сенсу життя, то повір, що Ісус є той, хто має силу, владу перемінити все в житті цієї людини, додати їй сенсу в житті. Повір в це. Господь великий. Довіряй зараз Ісусу. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Даєш нам радість тільки Ти. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Даєш нам радість тільки Ти. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Даєш нам радість тільки Ти. Проголошуй зараз ці слова, можеш співати чи говорити їх з вірою, що Господь зараз робить це в твоєму житті чи в житті людей, яких ти зараз йому віддав. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Даєш нам радість тільки Ти.
Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток, даєш нам радість тільки Ти. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток, даєш нам радість тільки Ти. Ісусе, довіряємо Тобі зараз всіх полонених, особливо тих, які зараз засмучені, які зараз в великому смутку, в великій печалі. Віддаємо Тобі, Ісусе, всіх постраждалих, тих, які має, тих, які мають фізичні поранення, тих, які залишилися без кінцівок, тих, які, Господи, не бачать сенсу в житті, тих, які теж психологічно не можуть дати ради. Довіряємо Тобі зараз, Ісусе, наших військових, які, Господи, не бачать сенсу далі воювати, які є на службі, але в смутках і не можуть дати ради цьому, щоб служити і добре виконувати свої обов'язки. Довіряємо Тобі їх. Довіряємо Тобі, Ісусе, зараз всіх дітей, які через війну втратили батьків, які, Господи, засмучені, і ніхто їх не може утішити, але Ти, Господи, можеш. Довіряємо Тобі, Ісусе, всіх дітей, вкрадених і вивезених в Росію, які сумують за своїми рідними, які сумують за Україною, але нічого не можуть зробити. Довіряємо Тобі їх, Ісусе. Довіряємо Тобі, Господи, цей смуток, який є в Україні через війну.
Довіряємо Тобі, Господи, всіх осіб, чиї рідні, близькі у важких ситуаціях через війну, цих осіб, які зараз засмучені, і ніхто і ніщо не може їх утішити, але Ти можеш утішити їхнє серце. Довіряємо Тобі, Ісусе, тих осіб, чиї рідні, близькі є безвісті пропавші, які живуть в постійному очікуванні звісточки. Довіряємо Тобі їх, Ісусе. Просимо, утіш їхні серця. Довіряємо Тобі, Ісусе, всіх безвісті пропавших і тих, хто з них ще є живі, просимо, утіш їх. Утіш, Господи. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Даєш нам радість тільки Ти. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Даєш нам радість тільки Ти. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Даєш нам радість тільки Ти. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Даєш нам радість тільки Ти. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Даєш нам радість тільки Ти.
Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток. Ісусе, Ти проганяєш смуток, даєш нам радість Ти один, даєш нам радість Ти один, даєш нам радість Ти один. Дякуємо Тобі, Господи, за цю радість, яка, віримо, зараз приходить в серця всіх тих осіб, яких ми довірили Тобі. Ми віримо, Господи, що Ти зараз вливаєш в серця цих осіб радість, радість надприродню, тому що по-людськи, можливо, їм немає зараз чим радіти, але Ти вливаєш свою радість в їхні серця. Ти вливаєш свою надію в їхні серця. Дякуємо Тобі, Господи, за це чудо внутрішнє, яке зараз робиш в людських серцях, в серцях знедолених. А Ти робиш ці серця радісними і щасливими, не зважаючи на зовнішні обставини. Бо Ти єдиний можеш таке зробити. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Господи. Слава Тобі. І пам'ятай, яку силу і владу ти маєш в імені Ісуса, і ти можеш в ім'я Ісуса Христа відганяти всякий смуток від себе, всяку депресію, також від своїх рідних, сказати ці прості слова, що в ім'я Ісуса Христа я відганяю всякий смуток. І здавало бися прості слова, але це так тільки на перший погляд, бо вони мають велику силу, тому що ти робиш це ім'ям Ісуса. А перед ім'ям Ісуса поклониться кожне коліно на небі і на землі. Дякуємо Тобі, Господи, за цей час, за цю молитву. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою дію.
за Твою надзвичайну дію, бо Ти робиш всередині нас те, що не може зробити ніхто. Дякуємо Тобі за цю радість, яку Ти сьогодні вливав і вливаєш в серця знедолених, пригнічених, опущених, засмучених. Дякуємо Тобі, Господи, бо Ти є добрий Бог. Дякуємо Тобі, Господи, бо Ти є добрий Бог. Дуже добрий, Господи. Дякуємо Тобі за Твою доброту. Просимо, Господи, Твого захисту на цю ніч, на завтрашній день. Просимо, Господи, руйнуй плани ворога на нашу країну. Хай вони не здійсняться. Просимо це, ім'я Твоє святе. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву, і хай радість Божа, яка перевищує всяке людське розуміння, буде в ваших серцях і в серцях людей, яких ви сьогодні довірили Господу. А Він може все. До зустрічі завтра, Па-па!